Історія виникнення цього свята походить з церковної традиції, існуючої в Болгарії ще в X-XI століттях. День слов'янської писемності є в Болгарії національним святом. Втім, в багатьох слов'янських країнах можна побачити пам'ятники відомим просвітникам. І хоча найперші факти про відомих солунських братів датуються аж 12 століттям, вже доведеним є факт, що саме Кирило і Мефодій з болгарського міста Салоніки створили нову книжну мову в далекому 9 столітті.
Ці два брати, вони отримали достойну освіту, вони не одну місію провели, вони відшліфували свою рідну мову, македонське наріччя, вони відшліфували до рівня літературної мови. І пізніше вони здійснили ще похід до Риму, вони отримали благословення Папи Римського на запровадження церковнослов'янської мови в слов'янському її варіанті. І цей факт, звичайно, що дає нам підстави вважати їх такими першопрохідцями в нашій азбуці.
Всі літописи, які з'являлися потім на Київській Русі, писалися при церквах і монастирях, відповідно старослов'янською мовою, яка залишалася в ужитку як літературна аж до кінця XVIII століття, до появи мови нової. Сьогодні ознайомитися з кирилицею чи правилами граматики старослов'янської мови можна лише в спеціальних підручниках. Фахівці навіть можуть попрацювати з цінними зразками старослов'янської літератури в духовно-просвітницькому центрі, який було відкрито минулоріч при Спасо-Преображенському кафедральному соборі.
Це пам'ять століття, це та енергетика, якою ми маємо черпатися кожен. Найдавніше датування – це часослов 1646 року. І, крім того, є книги, в яких важко встановити місце і точну дату видання, але фіксуються записи на старослов'янській мові, що це переклад із грецьких духовних книг. Більшість зібраних матеріалів це стосується 18-19 століття.
Саме завдяки старослов'янській мові ми маємо сьогодні безцінні літописи, які зберігаються зараз в музеях і академіях багатьох слов'янських країн. Офіційно найдавнішою пам'яткою вважається Остромирова Євангеліє XI століття, а з матеріалами граматики словенської Івана Ужевича від 1643 року, оригінал якої зберігається в бібліотеці Сорбони, вже можуть познайомитися і українські філологи.
Неоціненним джерелом історії вивчення літературної мови є для нас і граматика Мелетія Смотрицького 1618 року, яка була перевидана в Москві пізніше, і там тривалий час використовувалася як граматика літературної мови, аж до граматики Ломоносова.
Всі ці граматики певним чином пристосовували кирилицю до живої української вимови.
Перші зразки, побудовані на поєднанні старослов'янізмів і фольклору, з'явилися в творах українських письменників Тараса Шевченка і Пантелеймона Куліша. А ще через 100 років цей мовний синтез став основою мови сучасної. Тому і дослідженнями літературознавців, і плеядою великих письменників 18-21 століть ми завдячуємо саме братам-просвітникам, якими пишаються не лише болгари, а й українці.